Знаєте, у нас такий своєрідний флеш-рояль сьогодні був. І тривога, і червона картка, і 4 забитих м'ячі. Чи закономірно ви вважаєте сьогодні рахунок?
Я думаю, так. Сьогодні, мабуть, так і одній, і іншій команді потрібні були очки. Але, по-перше, хотів би, якщо можна, не про футбол, а привітати тих, хто зараз живе в Херсоні, з тим, що город звільнили. От, хай щастить всім. От, це дуже для мене, як для мене рідний город, тому я передаю привіт. Це перше. По-друге, ну, сьогодні такий був матч, він, мабуть, був десь за 6-9 очок. Тому що якщо дивитися туди трохи вперед, то будемо рахувати між собою. І хотілося сьогодні виграти. Але перший тайм не вдався, це точно. Не казати, що він був якийсь провальний, але деякі футболісти не грали так, як є. І проблема ланка – це в нас лінія оборони, і ми її, ну, як так ш'ємо так. Якщо є нити, голка. От. І хто є зараз, більш-менш, ну, в якійсь позиції грає, і той же Літвінов грає центрального захисника, котрий не грав, той же Духота, котрий, ну, першу гру грає. От. І все ж таки вже 11 листопада. Трохи, ну, навантаження, які були, вони трохи діють і на фізичний стан, і на психічний стан. Тому я сьогодні задоволений результатом, але він дуже тяжко, дуже тяжко дався.
Ну, не вистачало Ічанського, насправді, вашій команді, як на мене. Чи можна це казати, це вплинуло на рахунок?
Ну, сьогодні хлопці намагалися, ще раз кажу, грати на перемогу. Да, рахунок так складувався 1-0, потім ми швидко забили, другий забили, але ми грали проти команди, яка вже, ну, декілька років, скажімо так, на високому рівні грає. От, але для нас це перші шаги. Тим більше, що з тими хлопцями, з якими ми працюємо, ми тільки можемо ближче знайомитися от в таких іграх. Хто має характер, хто має бажання йти з нами далі. От, тому, ну, скажімо так, результат, мабуть, так нічийний, він більш нас влаштовує, тому що ми закінчили в десятьох. От, ну, для мене, як для тренера, це, мабуть, самий важкий матч за останні роки, якщо казати по першій лізі.
Ну і останнє питання. Червона картка, вона була насправді не обов'язковою, як вважаєте, чи це вплинуло так само, може, трохи на гру?
Ну, звісно, вплинуло. Це останні хвилини треба було, ну, 100% не в десятьох закінчувати. Але це футбол, це досвід цього гравця в цій позиції, де він, ну, скажімо так, декілька помилок дуже результативних і в наші ворота. Але зараз після гри ми не будемо на ошибки казати. Буде завтра тренування, післязавтра вихідний день. У нас дуже важка гра буде в Житомирі у суботу, тому нема часу, щоб там З одного боку можна десь відпочити, але з іншого боку не так багато в нас гравців, щоб ми спокійно один на одного міняли. Відсутність Сергія Старенького сьогодні теж ключова позиція. Він прихворав, але ж ми розуміємо, що директор нам повинен бути здоровий, бо ми не тільки тактично працюємо, я вважаю, що ми будемо робити стратегічно, як то кажуть, довго.